Початок тижня готує нові сюрпризи. Небо не всюди залишиться ясним, у деяких регіонах очікується дощ та відчутні пориви вітру. Давайте розглянемо детальніше, де саме чекати змін погоди в Україні. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять градусів. Небо буде частково хмарним, місцями можливі слабкі короткочасні опади. На сході, у Харківській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде малохмарним, без опадів. На Донеччині температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується малохмарна погода з можливими невеликими короткочасними опадами. У Луганській області температура вдень досягне двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, місцями короткочасний дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс двадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, але день залишиться сухим. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтесь на наші прогнози та ставте лайки. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. У Миколаївській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується малохмарний сонячний день. У Херсонській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Спостерігатиметься мінлива хмарність з можливими невеликими опадами. У Криму температура вдень досягне двадцяти восьми градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, але без дощу.
На заході. На Львівщині температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте опади не прогнозуються. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Небо буде малохмарним і ясним, без опадів. На Тернопільщині температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Очікується малохмарна погода без дощу. У Чернівецькій області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Небо залишатиметься майже чистим, опадів не очікується. У Закарпатській області температура вдень досягне тридцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Рівненській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясний день без хмар. На Волині температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Небо залишатиметься абсолютно чистим і ясним. На Хмельниччині температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде малохмарним, без опадів. У Полтавській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується малохмарний день. У Черкаській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода, опади маловірогідні. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Небо буде малохмарним, дощу не очікується. У Вінницькій області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Прогнозується малохмарна погода без опадів. Отже, таким буде день. Бажаю вам гарної погоди й теплих моментів. Побачимось уже завтра.